Є просто багато, багато експертів в військовій сфері, які розуміють, що війна, яка може прийти на польську сторону, вона вже не буде такою, як колись раніше. І то, що зараз Польща закуповує там тисячами танки, там гелікоптери, там це зовсім інша ситуація. Зараз, якщо буде війна, то росіяни, які в Єлабузі вже хвастаються і показують просто на Ютубі, який завод вони зробили, де там просто кілометри простору, де роблять ті шахеди, то коли полетить там тисяча, дві, 3 тисячі шахедів одночасно в Польщу, то я думаю, що Польща не буде готова до цього варіанту, і їм треба терміново з нами набиратися досвіду, протидії, розробляти нові можливості для систем ППО протишахедних, бачити наш досвід, щоб сюди приїжджали офіцери їхні, дивилися, як це там. Може, не приймали участь в боях там, але були десь поблизу від лінії зіткнення і бачили, як воно зараз це все відбувається. Тому що та уява, яка є в більшості там середніх там людей, що живуть в Польщі, вона все ж таки, що війна десь там, і це от пушки, гармати там стріляють, танки їздять, то зовсім це інакше. Тому вони, ну, якщо вони хочуть утримати свою країну так, як вона є, то вони мусять співпрацювати з нами. Але як це донести до них зараз? Тобто ми це робимо як волонтери, громадські діячі, там, це ми це стараємося донести. Але тут ще мусить бути все ж таки і політична, дипломатична робота, яка допоможе в цьому аспекті.